Сьогодні приготуємо піцу на сковороді. Дуже швидкий рецепт, піца готується буквально за 15 хвилин і ідеально підійде тим, хто хоче швидко приготувати смачний сніданок дітям, або хочеться піци, але у вас немає духовки. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти, які знадобляться для приготування піци на сковороді, для вашої зручності я продублюю під відео. Також зазначу, що сметану в цьому рецепті можна замінити на кефір. Під відео напишу, як це зробити. Почнемо з приготування тіста. Готується воно дуже просто. Мені потрібно 2 яйця. До них додаю сіль, сметану, перемішую, просіюю в тісто борошно, розмішую, щоб не було грудочок. Тісто готове. Добре розігріваю сковороду, наливаю трохи рослинної олії і пензликом змажу все дно сковорідки. Виливаю тісто, накриваю кришкою, щоб тісто добре пропеклося. Для начинки можете використовувати будь-які інгредієнти, які вам подобаються у піці. Тут же справа вашого смаку. Головне, щоб усі інгредієнти були тонко нарізані. В мене пройшло буквально 3-4 хвилини, і з одного боку основа піци вже приготувалася. Я її перевертаю, змащую томатним соусом, посипаю невеликою кількістю сиру, додам трохи італійських спецій. Дуже часто я використовую суміш базиліку і орегано. Сьогодні піцу я буду готувати з салямі. Викладаю кружечки, додаю кружечки томатів, тонко нарізаний солодкий перець. Знову все посипаю сиром і мені знадобиться 3-4 хвилини, щоб сир розплавився. Піца готова, викладаю її на тарілку. Давайте розріжемо і подивимось, яка піца вийшла. Основа піци добре пропеклася, але при цьому вона залишається м'якою і досить тонкою. Смачна начинка, велика кількість розплавленого сиру, я думаю, від такої піци ви точно не відмовитесь. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!